Тисячі вірників з усієї області зібралися у Свято-Миколаївському монастирі, що в селі ІЗА Хустського району, аби віддати шану людям, що на початку ХХ століття постраждали за вибір православ'я. Австро-Угорщина у 1913 році розпочала Мараморош-Сиготський процес, під час якого звинуватила прихильників православ'я у державній зраді. Десятки людей були ув'язнені. Серед них і священник Олексій Карпаторуський, котрий в той час служив в селі ІЗА. Аби вшанувати їхню пам'ять, у село з'їхалось духовенство із усієї України на чолі з главою Української православної церкви митрополитом Онуфрієм.
На Мараморош-Сиготському процесі православних християн намагалися принудити, заставити поміняти свою віру. І самий великий пресинг, муку і стязання прийняв преподобний Олексій, тому що він був пастирем православних людей.
Храм, де правив преподобний Олексій Карпаторуський, був зруйнований. Вже за незалежної України його відбудували та принесли сюди мощі отця, зарахованого до лику святих. Тепер це традиційне місце паломництва багатьох закарпатців. Вірники кажуть, тут відчувають піднесення і благодать.
Дуже таке благодать.
Ну, таке високе піднесення і очищення, ну, і благодать для нашого краю.
Ну, чувствується, що я вже старий чоловік, знаєте, а то мені вже аж лячно, що тільки много священства, розумієте, народу, тільки народ, много народу, много.
Щире відчуття, любов до преподобного Олексія, нашого заступника, він з Рахівщини, ми теж з Рахівщини. Оце відчуваю. Любов і щиру повагу до нього, щиру молитовність, що він нас захищає, постійно він нас захищає, його молитовний покров постійно над нами є.
На божественну літургію приїхали представники православного духовенства з усієї України, а також із Словаччини, Чехії та Польщі. Завітали і представники закарпатської влади.
Сьогоднішньої проповіді і молитви і за Закарпаття, і за Україну, і за мир в Україні. Такі заходи потрібні. Потрібні, тому що вони нас єднають. Вони нас єднають, і дуже би було добре, щоб єднали всі конфесії Закарпаття, України. Легше би було всім християнам спілкуватися, єднатися. Треба вірити один одному. Це важливо для Закарпаття в першу чергу.
На цій літургії вірники молились не тільки за Олексія Карпаторуського та постраждалих під час Мараморош-Сиготського процесу, але й за мир в Україні.